Демонструючи гостям спальню, Джен помітила, що Майкл забув прибрати камеру біля ліжка, направленість об'єктиву котрої просто кричала, що саме вона знімає. А вираз обличчя Майка давав зрозуміти, що камеру він не прибрав навмисне, аби похизуватись. Та окрім очікуваного гумору, в цій серії є і інший, темніший. Він надходить від реалізації, що Джен дуже утискає Майкла. Коли Пем робить комплімент лавці біля ліжка, з'ясовується, що ця лавка – це ліжко Майкла. Він каже, що Джен любить простір, коли спить, тому він спить на ній. Та й Майкл має чим похизуватись. Каже, що нарешті наважився і купив собі круту плазму у вітальню.
Broke down and bought myself a plasma TV. Check it out.
Актори часто запорювали дублі, бо сміялись з жартів. Особливо важко їм давалась саме сцена з телевізором.
Two speakers. Damn. Surround sound means is that right over here, Jim. We have two speakers. <laughs> What?
На те, аби її відзняти, пішло чимало дублів.
This is terrible. We'll never finish this episode. Check this out. Folds. Right into the wall. Sorry.